Доброго здоров'я всім пасічникам. Уже підходить сезон до свого закінчення, я маю на увазі медозбір. Він уже закінчився, докачуємо мед. Уже вирішили зняти це відео в кінці, так як річ піде про лінію, про станок для відпечатки рамок, який ми придбали в цьому році. І вже в нас там залишилось буквально 10 чи 15 магазинів. І вирішили зняти це відео. Ось він перед вами. Це лінія, чи станок, як правильно, виробництва братів Хамаза. Є відео на каналі, як ми по нього їздили, як ми його забирали. Ось такий він вигляд має. Оль, зайди наперед. Ось такий він має вигляд. Його органи управління. Включається віброніж. Це швидкість. Швидкість подачі рамок. Вимикається отак. Ножі з водяним підігрівом. Підігрів здійснюється теном. Ось його ємність, циркуляційний насос. Ось так. Шнек стоїть під лінією, обрізка йде прямо в шнек. Шнек виробництва кооператив Павік, Гуслій Юрій Михайлович. Ну, про шнек, напевно, буде окреме відео, так як я сам не люблю довгі відео дивитися. То я думаю, ніхто не любить. Зніму про нього окреме відео. Відкачка ведеться ось в такому приміщенні, не судіть строго, приміщення після пожежі, відбудовуємося потихеньку, встигли тільки вставити вікна, двері, забетонувати підлогу. В минулому році відкачка велася в тому приміщенні, туди вирізали двері, ну, але воно маленьке. Ось так, бо зараз набіжать такі диванні критики. А так, приміщення під відкачку, приміщення велике, заведена вже вода, проводку ще не встигли зробити, на переносках працюємо. Ну, якось так. Так. Тут, а ну, дай. Тут ось, дивіться, насос стоїть. Про насос було відео в минулому році. Він вже в нас працює два сезони. Ось так він стоїть, бере заразом з ємності з шнека, ось кран.
Також бере він з тієї каструлі, де ми проціжуємо мед з-під медогонки. Те, що не відпечатала лінія, дружина відпечатує ножем гуслія. Так як є рамки втоплені, є рамки не роздуті, а лінії люблять, щоб рамка була рівна, калібрована. У нас ще ми поки що до цього тільки йдемо. Рамки відбраковуються. І так як є рамки там винтом, пропелером, в цьому році йде відбраковка рамок, щоб вже в наступному працювалося все гладко. Так, ну такий харчовий шланг. Цідимо ще через додатковий фільтр, он він стоїть. Це фільтр Сергія Миколайовича Величко, тобто, ну, його ідея, його жестянчик нам виготовив їх два штуки, два мені і два другові. Ось так, ось так, ось так, ось так. Зробили сюди такий столик. Хочу звернутися до виробників. Якщо у вас є можливість, то хай він буде, ну, щоб була комплектація з таким столиком. Бо не від одного чую. Ну, мені було незручно, мені потрібно було замовити його зварити, потім зігнути нержавійку. Ну, мені було простіше, наприклад, купити його вже заразом десь в когось, хто виготовляє. Так, ну, медогонка зрозуміла, медогонка братів Хамаза, та сама, це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий сезон. Без нарікань, без нічого, нічого ніхто не крутив, не лазив. Поміняли кран новий, це виробництво братів Хамаза, такий повністю з нержавійки, це вони мені подарували на день народження. Ось так. Трансформатор — це великий трансформатор, від нього працює ніж гуслія. Ну, там ємність. Так, Оль, іди візьми. Зараз покажемо, як вона працює. Опа. Отак ось ми кидаємо магазин, шкрібаємо ці всі нарости і туди зразу кидаємо шнек. Ось так. Вмикаємо подачу і понеслась.
Отак йде відпечатка. Де ось уголок не відпечатали, то дружина відпечатає вже, бачите, як рамка десь втоплена, не відпечатає повністю. Як отака ж буде роздута, відкриє гарно. Ось зараз бачите, рамка була в онлайн зйомка. Рамка була трішки втоплений низ, та ідеально відкрилася. Ця також, бачите? Ну, отак відпечатує. Якщо рамка роздута, відпечатує ідеально. Якщо рамка десь втоплена, десь буває, знаєте, не донесли, запечатали тоненьку рамку, тільки відтягли, звичайно, її потрібно допечатувати. Читав коментарі, Сергій Тюркін знімав відео про відпечатку гуслія Юрія Михайловича, і там хтось писав коментар, що потрібно після кожної лінії вилочкою допечатувати, чи ножем, чи ще чимось. Ну, я вважаю, що після кожної, тому що це не в лінії справа, а справа в рамці, в сотах. Їздив до друга, в нього Лисонівська лінія стоїть, ну, те ж саме. Ну і тут ми бачимо, десь була там рамка, якась ідеальна, якась ось. А це хорошо відпечаталось. Це ось бачите, ну де було втоплено, прийдеться допечатувати ножем. Ось так. Так. Ну, в общем, якось так. Відео по лінії відзняли, лінією відпрацювали сезон, повністю задоволені, все грає, все працює. Ну, як автомобіль Мерседес. Накопичувальний стіл у нас 2 метри, влазить 42-45 рамок, бо в нас іще виводимо потихеньку рамки, які були раніше без Гофмана. Так, це сказав. Друга лінія з столом метр 70 в Олександра Адамовича. Також цікаво було почути його відгук, як він пропрацював сезон, у нього пасіка набагато більша, тобто лінія експлуатувалася набагато більше. Що хочу вам сказати? Цінуйте свою працю, не здавайте мед за копійки, бо сьогодні здасте за копійки, завтра підете купувати рамки, вулики за великі гроші. Вже бачили, скільки коштує ліс, наскільки подорожала та сама нержавійка, з якої нам виробляють обладнання, наскільки подорожав цукор.
без якого нам теж ніяк. Ціни на все виросли. Також хотілося, щоб ціни на мед виросли пропорціонально до цих цін. Ну і на завершення відео такий позитивне закінчення. У нас це цех, це гаряче виробництво. Ну і в кожному цеху гарячому ось такий у нас стоїть автомат газводи. Ось так він працює. Автомат повністю в оригіналі. Зараз вода, кому нагадаю, може, не всі пасічники, звичайно, пам'ятають, що коли вони працювали, зараз вода без сиропу, стоїть дюшес і стоїть тропік. Ну і коли ми качаємо мед, нам жарко, ми хочемо освіжитись, ми беремо так копієчку, сюди вкидаємо, миємо стакан, все працює, ставимо, нажимаємо і отримуємо такий освіжаючий напій. Ну що, за вас, вдалого закінчення сезону, гарної ціни на мед, гарної зимівлі. Щасливо!